Добре, людоньки, віддихнув я від тої прошки, і вона від мене. Було по ній окреме відео, де вона частково працювала, потім стало гірше, поводилося себе дивно, і якби не зрозуміло що. І якби я зупинився на тому, що з інвертором проблем немає, а є проблема з платою по сонцю. Було випалена мікросхема по комунікації, комунікацію відновив, вже знаю, що працює індикація режиму готовності плати сонця не так, як має. І залишилася проблема по двох каналах. Очевидно, влупило по плюс 5 вольтах, звідки куди поняття не маю толкового, але явно вибило. Шину поміняв і на субмодулі, комунікація якби є точно, але проблема не вирішилася. Очевидним залишилося, що шукати потрібно по лінії по плюс 5 вольт. Першою моєю радістю було, до речі, люди вже мені підказували, вже і мікросхеми навіть <laughs> назвали, які, і на форум відправили, причому я в тих темах сам писав і теж людям підказував. Одним словом, то кумедна штука пам'яті, певні моменти, як то кажуть, хороша думка має настоятись. Одним словом, шукаю по плюс 5 вольтах, виходжу на субмодуль, і то, що мене свербіло, на субмодулі по 5 вольтах з МППТ не пов'язано. Тобто субмодуль ми поки що цей не трогаємо. Комунікація там відновлена, він справний. Скоріше за все, у нас залишилася проблема тільки тут. Відповідно, видзвонив, що куди по 5 вольтах. Вийшов на ті мікросхеми, на які мені намікали. Деталі був замовив, дві зараз поміняю, розшкрабав лак вже є. А дві мікросхеми виявилися іншої модифікації, з іншою чутливістю. Ото наново замовляю деталі, поки міняю то, що є, і ще один ривок доїжджають потрібні деталі. Чергова порція магії з сонячним перетворювачем Дельти. Прошки. Вроді якби знаю, вроді якби знайшов, вроді якби зробив. Зараз будемо пробувати. Так само знаю, що індикатор має не моргати, а світитися постійно в нормальній роботі. Ну і вже раніше в попередній серії згадував, що поки сонячний модуль не запрацює, то інвертор працювати не хоче. Так, принаймні, мене переконують. Я не маю досвіду ще. Йду робити чергову спробу на станції. Ну, пора. Вмикаю станцію. Помилок нема, але блимає. Казали, має світитися. Не дуже добре. Добре, давайте глянемо, що з виходом низьковольтним, 12-вольтовим. Які там ситуації будуть. Так, 12-вольтовий вихід. Кар. Вмикаю. У мене була помилка.
І вона в мене залишилася. 215. 215 помилка в мене залишилася. Зле, зле, що ж зробиш? Будемо продовжувати. Тут так само валить 40 з чимось вольт. Зле. Варіантів особливо нема. Відповідно, перетрясаю далі усе по плюс 5 вольт, тому що це поки єдина зацепка. Повноцінної діагностики на станцію немає, щоб подивитися, що ця помилка конкретно означає і які кола. Знаємо, що горіло по плюс 5 і, відповідно, перериваємо всі кола по плюс 5. Продовжую продовжувати. І знову мимо, і знову є реакція на включення, тобто процесор таки працює, тому що напруги нема, при включенні виходу активується. І знов 44 вольти і помилка. Драйвера. Драйвера живляться окремо, але кудою? Вихідні сторони не пробиті точно. Низьковольтна сторона драйверів теж 5 вольт. Треба ще йти брутфорсом по драйверах. О, дивіться, що в мене сталося. Завдяки безмежній доброті дядька Ромка я свою проблемну плату, точніше не свою, а власника, що в ремонті станції, відкладаю в сторону і маю живу плату сонця. Зараз я її підкину. І ми будемо знати, чи проблема тільки в цій платі. А в ній проблема точно є, бо індикатор має світитися, не моргати. І чи точно живий інвертор. І будемо думати, як жити далі з тою інформацією. Добре, поїхали. Є, включилася, помилок немає. Мене цікавить інвертор в першу чергу. Хрен там. Значить, з інвертором проблема залишилася. Мені цікаво, як там блимає, моргає, чи світиться діод, я його не бачу. То я потім акуратніше підлізу. Блимає, діод все одно блимає. Не видно вам. А чого ж він блимає? Він би мав світитися. Добре, зараз спробую DC включити. Беру плату свою проблемну, заживлюю від акумулятора умовно на столі. Споживання не дивіться, тут резистор є в блоці живлення, воно не відповідає дійсності, воно по факту менше. Світлодіод моргає рідко. 24 вольти в мене є. Це зрозуміло. 12 вольт немає. І 12 силові. У мене ті самі появляються напруга батареї, по суті, на виході. Тобто проблема є з модулем однозначно. Як і чому воно працює, не зрозуміло.
Зачіпка в мене залишається та сама. Шина і плюс 5 вольт. І треба дивитися все ж таки до морди і до інвертора. Комунікація по CAN-шині, в принципі, мусить бути, тому що прошивка оновилася, тому що немає помилок по модулях при включенні. Я далі в ступорі. Ще хіба можна попробувати включити модуль робочий на столі, подивитися, як він себе буде вести. Підключив на столі, вмикаю. Прошу дуже, 12 вольт і не зникає. Тобто напруга залишається, модуль працює автономно. Значить, модуль сонця в мене несправний 100%. В той же час на лінії 12 кар теж би мало бути 12 вольт, і вони є. І відповідно можна виключити. Та. От робота справного модуля. Значить, перший висновок, який можна зробити, справний модуль в черговому режимі має не постійно світитися, а все ж таки блимати коротким блиманням. Тобто довга пауза, довге світіння. Це його робоча індикація. Також ми знаємо, що проблема з модулем в мене є. Також ми знаємо, що немає певності, що інвертор повністю справний. Отакі цирки. Добре. Продовжую продовжувати. Що ж я маю, що ж я можу? Знаю, що такий інвертор. Проблема з інвертором. Знаю, що він в мене стартує. Ось, пішло. Знаю, що напругу він дає на вихід. Коливається 42 до 47 вольт. Пульсує. В той же час знаю, що струм тримає. Беру резистор 5,6 Ома. Лампа на фоні, видно, пульсує, так, щоб мені зараз тут лишнього не іскрило. Дивлюся, який струм дає інвертор. 7 ампер валить. Як бачите, лампа продовжує пульсувати, навіть легку дугу зловив. Тобто воно працює, принаймні пробує, не стріляє. На модулі продовжує аналогічно з довгими паузами блимати індикатор готовності. Від блока живлення так само заживлюється, блимає. Ввімкнути мені поки що його на столі від блока в сторону виходу 220 не вдалося. Чому? Тому що ще не знаю, як правильно це зробити.
Я знаю, що перший земля, далі йде каншина. Каншина на землю не дзвониться, це добре. Термінація каншини 158 попугаїв зараз, тобто термінація якась низькоомна є, принаймні. І третій, четвертий плюс 5 вольт, а отут нюанс. На лінії плюс 5 вольт приживлені від акумулятора, інвертор дає мені 3,2 вольта. Така ж напруга 3,2 вольта на наступному піні, котрий є AC on. І замикання AC on на землю реакції не дає. Це незрозуміло. Треба видзвонити кнопку, як саме вона йде, і розібратися з плюс 5 вольтами. Куди плюс 5 вольт йдуть тут на платі контролера, я знайти не можу поки що. От такі пироги. Ясно, що нічого не ясно, але зрозуміло, що із інвертором треба працювати. Комунікація по шині є, тому що бачить прошивки, і прошивки пройшли успішно, тобто станція повністю оновилася. Тому думаю, що таки комунікація є. І контролер каншини тут я міняв. Продовжую продовжувати. Значить, плюс 5 вольт на субмодулі немає, занижена до 3. Звідки би воно мало взятися, незрозуміло. Йде тільки на діод, я так розумію, захисний. Далі мені видзвонити не вдається, чи через лак, чи через страх десь щось пошкодити, через той лак, чи може нікуди не йде. П'ятий пін AC on іде сквозняком наскрізь на морду. На морду земля не приходить, морда землі йде по силовому живленню 24 вольта. Коли підключив перетворювач сонця з 5-вольтовим джерелом, я маю 5 вольт, як книжка пише. А на PC on маю далі 3,28. Я вже точно знаю, що на морді кнопка коротиться на землю. Тому можу сміло це повторити. Відповідно, беру собі якийсь дротик. Це є 12 Ом, 10 Ом резистор. Так, плюс-мінус де. Це є мінус. Мінус дзвониться напряму. І пробую включити інвертор. І в мене інвертор не стартує. А з кнопки він стартує. Що ж я опускаю? На каншині я бачу періодичні пакети. Тобто комунікація якась та й має місце. Вони періодично проскакують по шині і йдуть між субмодулем Із сонцем, і субмодулем інвертора. Сонце термінації немає, на інверторі термінація є. Чому я не можу включити інвертор на столі? Чому замикання AC on на землю не дає результату? Після кількох спроб включення плати сонця на столі в мене вибило два транзистора. Маю в наявності, міняю, драйвер цілий. Цей драйвер я перед тим міняв, пару раз пробував вмикати, то щоб висока появлялася батарея на виході 12 вольт. Причина вигорання мені не зрозуміла. При тому ось один пробитий цвяхом, а другий вижив. Міняю два зразу, вони в паралель включені по два. Добре, перед тим як вмикати, хочу перевірити ще живлення драйверів. Я зарядив конденсатор, щоб мені тут не гепало. Довге блимання є. 5 вольт без сумніву є. 5 вольт тут в нас. 5 є, так. А гальванічно розв'язане живлення драйверів є 13 вольт і на другий теж є 14, 13,9. Тобто живлення драйверів в порядку. Йдемо на вихід, де в нас була висока при включенню. Маємо 0. Пробую вмикати. І історія та сама. 43 вольта і виключається. Що ж таке? Живлення драйверів в нормі, драйвер поміняний. При одному з включень вилетів транзистор і воно далі не працює. Керує тими транзисторами через драйвер напряму процесор. Що ж виходить, що процесор таки пошкоджений? Живлення по холодній стороні драйверів теж в порядку. Раз, два, три сюди. 5 вольт є, 4,90 з чимось. Залишається осцилографом подивитися, чи є генерація. Стаю на один канал, намацую кнопку, вмикаю. Був шим, я його чітко бачив. Добре, другий канал. Кнопка. І теж є шим. Що ж за херня відбувається? Тепер на транзисторах. Ті, що були спалені, ті, що короткочасно на драйвері появляється шим. Короткочасно появився, зник. Добре, тепер ті транзистори, на яких шим довше затримується. Друге плече. Вмикаю.
І шим є. Я не розумію, що відбувається. Получається, що проблема десь в зворотніх зв'язках все ж таки. Тобто керування на цей перетворювач приходить, але на виході в нього напруга батареї, не дивлячись на наявність шим сигналу. Але операційний підсилювач і струмомірний датчик в нього вже виміняні. І точно на такі, як треба, і точно так, як треба. І живлення на них 5 вольт присутнє. Я в ступорі. Ладно, хрен з ним, з тим сонцем. Мене більше інвертор 220 цікавить знов запустити, щоб він працював. Без сонця ще можна жити. Дивіться, як дядько Ромко мене балує. Дав мені на підкинути робочу морду. Тобто це з розборки, з пристроя, і якби немає сумнівів, що вона робоча. То завтра на свіжу голову, маючи сонячну точно робочу, маючи морду точно робочу, буду принаймні локалізувати проблеми. Буду знати, де точно копати, як то люди люблять писати. Ну ніяк не причіплю, ніяк не причіплю, не вистачає до БМС-ки довжини. Мушу знімати рідну морду, щоб підкинути завідомо робочу з іншої станції. Як я буду знати, де рідна морда, де то, що мені дядько Роман підігнав. На морді дядька Романа з краю пошкоджений конектор. То не я, то так було. Це не проблема, але це поможе мені ідентифікувати, що куди. Я маю підключити плюс 24 живлення морди. Я маю підключити комунікацію на плату сонця на БМС-ку. Плату сонця беру теж від дядька Романа робочу. З тим поломаним конектором акуратно, щоб попасти. Є, і тепер я маю підключити БМС-ку. На БМС є кнопка, котра дозволяє її включити окремо. Значить, БМС-ка комунікується з мордою окремо і далі прокидується через плату інвертора сонця на основний інвертор. Морда без 24 вольт не включиться, але кнопка живлення батарею включить, тому варто підключати морду обов'язково з живленням 24 вольта від плати інвертора і тільки тоді з БМС-ки. Включаю чужу морду. Включилася. Заряд побачила, по батареї помилок нема. І морда запрограмована вмикати зразу інвертор, тобто по замовчуванню включений інвертор.
І ми маємо ту саму 121 помилку. Звідси ми можемо зробити висновок, що в мене інвертор, не дивлячись на те, що він заряджає на столі і працює, має якусь додаткову проблему. Відповідно, в мене точно спалена плата сонця, я її так і до кінця не доробив, хоча вона прошилася і одна помилка зникла. І в мене, хоча вся силова є, ще проблема в інверторі. Я в ступорі і кудою що працювати, я, чесно кажучи, зараз не знаю. Хреново. Принаймні звузив коло пошуку і розібрався з платою сонця, що вона точно має додаткову проблему і знає, як має працювати. Досвід він такий, інколи здобувається доволі довго і тяжко.